Всім привіт! Ми тут зібралися подивитися одне містечко. Якщо буде щось цікавеньке, зараз покажу. Ми проїхали, каже чоловік, недалеко, але від того містечка, де ми тебе проїжджали, це ще десь кілометрів 5, а плюс до того містечка було більше 20 кілометрів. Так що добрий кілометраж. Тож поїхали дивитися, що там цікаво є. Ми знайшли парковку, але від парковки дуже далеко треба гуляти, пішечка рубати. А от нам підказали дорогу, де можна ближче під'їхати, трошки далі їхати, там десь приблизно ми проїхали 2-3 кілометри. Тут гори такі крутезні просто. Але, на жаль, у нас шибка грязна. <laughs> Тобто ми приїхали на місце.
Hallo.
Ми приїхали на місце і тут заплатили 3 євро, 3 євро за парковку за цілий день.
3 Euro müssen wir drin stecken.
І зараз нам треба буде отуди наверх підніматися.
Wir auch nicht. Aber das ist Mindestgebühr 3 Euro.
Поїхали.
Haben sie extra so gemacht.
Ну що, ми мандруємо 400 ще метрів, тобто майже пів кілометра. Кусочок ми вже пройшли і подивимося, що ми з цього будемо бачити. Тому що тут є і басейн, і гриль, і музей, і дуже багато. Але ми йдемо до замку. Ми прийшли вже до цієї башні. Не розумію, чому показує. Погано телефон знімає з поводу башні. Там наверху. Зараз ми туди дійдемо. Ми взяли два квитки. От. 9,50. І зараз будемо там мандрувати, але поки що йдемо тут пейзаж подивимось. Вау, das ist ein Blick. Дивіться, яка краса.
І це дуже високо. Це дуже високо, я не знаю, скільки сотень метрів вгорі. Поїхали далі. Піднімаємося по сходах на центральний вхід до кайзера Барбароса. Йдемо. Тут, напевно, бувають якісь клас. Якісь шоу, що ехо таке. Там кінь наверху. Ой, мамочки, як високо. Каміння. Скелі. От. Кайзер Барбароса. Так, поїхали далі. Мамочки, руки трясуться від цієї висоти. Смітників тут багато нема. Ну, майже взагалі нема. Дуже високо не видно. Все головне покажу. Пішли далі. Ми піднімаємося наверх. Як це високо. Не думала, що я висоти так боюсь. Тут вітер. Там жарко, тут вітер. Ось цей кінь. І отут Карлос Барбароса. Ой. До коней в висоту, потім спробуємо там всередину зайти. Поки що знову сходами вгору. Вже піднімаємося до самої цієї башні. Так, поїхали далі. Можливо, поділю відео на частини, можливо, буде цілком ціле, але дуже довго. Отакий краєвид тут. Краса. Вікно. Пішли покажу змії. Змії. Башня дуже висока.
Красота. І тепер конячка. Ми наверху. 1880, який рік забула. Вільгельм. Вільгельм перший. Обходимо в інший бік. Тут з двох сторін можна обходити. Вітер виносить. Буде чути, дуже, дуже сильний вітер тут. Зараз ми по цих сходах будемо спускатися. Пішли всередину. Покажу зараз. Тут є типу колодязь, я не знаю, скільки метрів там
Die Höhe des Kyffhäuser-Massivs über der Goldenen Aue praktisch gleichkommt.
туди вниз.
Als man in der zweiten Hälfte des 12.
Дуже глибоко і ще й говорящий.
Jahrhunderts den Brunnen verstaute, hing das Schicksal der gesamten Wehranlage vom Erfolg dieser Grabung ab. Ohne ausreichend Wasserversorgung wären sich bei einer Belagerung die Verteidiger der Burg nicht erwehren können.
Aua, du verlumpter Strauchdieb, das war mein großer Zeh.
Das Wasser wurde Verteidigungsfall nur zum Trinken gebraucht. Dass es in der Tiefe des Brunnens einen geheimen Gang in Richtung Tilleda gibt, der den Bewohnern der Burg als letzter Fluchtweg dienen konnte.
Колодязь вверху, метраж. І зупиняється він на
Die zunächst wichtigste Frage aber musste ein Kanalbohrer klären.
176 метрів глибини.
Ist die Luft im Brunnen zum Atmen geeignet oder gibt es tief unten Kohlendioxid oder gar giftige Farbgase?
І отам екран, де можна історію подивитися. Поїхали далі.
Dazu ließ ein
Так, тут Kyffhäuserdenkmal 890 рік і 6 років вони будували. Так, оце вхід. Зайдемо всередину. Ой, мамочки. Тут темінь. Там темно всередині, нема нічого такого. Сходи наверх. Оці сходи кручені. Мама мія, я не буду туди лізти, напевно. Тут навкруги. Напевно, тут проводять весілля також. Оце типу святкового моменту. Да.
805-му. Бруно. Сіхмут. Бруно Сіхмут народився в 58-му і помер в 1858-му, помер в 916-му. Це урни. І тут 50-й, 850-й і до 24-го. Це у нас Айрет, Айтрет, Мофтфахт. Хто може старовинний, старий оцей почерк розібрати? Нема нічого, пішли далі. Йдемо всередину, подивимося. Треба частково знімати, частково дивитися. 178 років, 93 роки йому було. Покажу зараз. Ось такий кайзер фільм.
Und der ist schon 93 Jahre.
Покажу зараз, що тут є всередині. Це герб, походу. Показує. Історія.
Das hier. Das ist ein Pinsel. Das auch
Тут людей дуже багато і нема можливості толком зняти. Дуже багато народу. Кондиціонер працює. Віконечко.
Die Barbarossa-Sache. Das ist das, was du immer schon erzählt hast.
Так, то можу прочитати. Класно. Знаряддя праці і фуражка. Пішли далі. Заставила чоловіка подивитися. Та, Райн.
Та unten. Треба дивитися з тим на і наверх. Ну, пішли далі. Подивитися було вниз у колодязь, типу, пройти колодязь і назад. Тепер ми вертаємося вже назад. Йдемо перекусити. Тут далі за цією стінкою є музей. А це, походу, був типу умивальником фонтану. Дуже багато людей, неможливо знімати толком. І з цієї сторони, чуть далі там ігровий майданчик. Для дітей зроблений дуже класнючий у виді замку. Ми йдемо, подивимося, можливо, купимо якісь сувеніри і може перекусимо тут. Музей, але тут музей, тут одна така кімнатка велика, дуже ехо віддає, то що високі. Я покажу коротенько макет замку. Обійдемо зараз навкруги, особливо немає нічого такого, щоб показати. Зараз. Отак. Давайте так краще, так буде видніше. Місток. І ось останній замок. Ми вже прийшли, ми виходимо, і що ми придбали, я покажу пізніше. Пішли далі гуляти. Ну що, я показую, що я взяла. Заплатила 19 євро. На трібудоту. Так. Ось тут ось такий магнітик. Були різної форми, але лише це було золотою окантовкою. Kyffhäuser. Ось такий магнітик на холодильник. Так, чоловік вибрав собі книгу, але він думав, що це історія саме про цю башту. Але, на жаль, тут трішки інакший зміст. Тут тільки одна, якби, глава, один підпунктик про це місце, де ми були. Ось так. Але може читати далі. Ось така листівка.
Справжня листівка. Далі рекламка. То ще буде, плануються різні там фестивалі, різні, вони там дійсно вінчають, справляють весілля. І тут є програма на це літо. Тож можна буде ще скористатися моментом, подивитися щось більш цікавіше. Далі. Останнє, що витягнути не можу, ось така замальовочка. Верніше, це не... Це я думала, що це одна, а це типу блокнотика. Такі листівки. Ось такі картинки. Ну, покажу. Отак. Повинно було б бути розмальовано. Ну, можливо, щось поміняємо. Як на мене, не показує чітко картинку. Ну, як на мене, цікаві картинки. Я подивлюся, може, я іншими фломастерами буду розмальовувати новенькими своїми. Так що ось такі дрібниці придбали. І на даний момент у мене все. Всім дякую за перегляд, за підтримку. Всім бажаю гарного, мирного, сонячного дня. І всім па-па-па-па!